За скільки можна видути 55 літрів води, поки жінки нема, буране поле. Попробую зараз цієї корзини воду видути. Не питайте, на нашу. Інтересна дуйка просто. Так, а ну. Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Турбо! Так ляпало, аж обляпало телефон, і телефон перестав знімати, а то вода попадає на цю. На екран і на кнопку камери. Не знаю, поки жінки нема, то я тут наталапав, як качка, але дує взагалі класно. Оце цяцька? Ану, давай ще разок. Зараз знову буду весь мокрий. Знову весь мокрий, диви. Одне зле, що воно роздуває по всьому, диви. Чуть тапки не намочив. Отакі пироги, оце то дує.